Сьогодні їздили в сервісний центр ставити на облік мотоцикл. На реєстрацію потрібно паспорт, код, документи з магазину, декларація там з таможні, ну, договір куплі-продажу, сертифікат відповідності і все. Це всі документи. Доволі все пройшло швидко, я б сказав. Сервісний центр порадував. Записалися ми в електронну чергу. Посилання, де можна зареєструватися в електронну чергу, залишу в описі. Не довелося зовсім чекати. Все оформлення зайняло буквально хвилин п'ятнадцять від сили. Чекали трішки в черзі в касі і трішки почекали, поки зробили номера і техпаспорт. Все, а так все дуже швидко зробили. Загалом реєстрація обійшлася шістсот п'ятдесят гривень. Для першої реєстрації мотоцикла присутність самого транспортного засобу не обов'язкова. А зараз зробимо два отвори, прикрутимо номера на болтики і погнали! Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк і підписку.